І так, товариші трудяги, всім доброго дня. У нас питали декілька коментаторів. Я розумію, теж так люди хочуть, можливо, для себе попробувати, можливо, просто, я не знаю, інтересна інформація, як зробити в домашніх умовах ковбаски для гриля. Взагалі є канал такий доволі цікавий про переробку, про все Вовка Брус. Можете зайти до нього, подивитися, він ковбаски гриль робив. Саме які я не знаю, але сьогодні мова піде про мюнхенські ковбаски, які, наприклад, робимо ми. Всі спеції, все, що зв'язано із оцими переробними процесами, ми закупляємо на сайті, який називається «Аромат дерева». Сьогодні у нас що? Просто мюнхенські ковбаски, це ковбаски для гриля. Чого більшість ковбасок, коли кидаєш на гриль, да, вони лопаються, оболонка, і вони от, ну, все розриваються дуже зачастую. Ми раніше пробували, скільки вдома не робили. Ну, знаєте як, домашню ковбасу зробили, раз і на гриль її, вона клац і полопалася. Тож є певна комбінація, ну, правильність, як це правильно сказати, просто добавки продуктів, іменно сировини. М'ясо повинно бути двох видів у ковбасках. Це дуже, так сказати, ну, було би краще, якби його було два види. Наприклад, ви можете об'єднати грудинку і лопатку. Можете 50 на 50, можете взяти за основу лопатку 70% і 30% грудинки. Тоді у вас получаться шикарні, класні ковбаски, які будуть пружні, в міру будуть сальні, і, по суті, вони гарно дуже вимішуються за рахунок, получається, самого м'яса, воно буде більш в'язкіше, аніж, наприклад, взяти задню частину. Якщо ми беремо задню частину, то тоді задня частина 50% і 50% ми можемо взяти грудинки. Або ж до задньої частини можемо взяти 50% лопатки. Теж це змішуємо і, получається, перемішуємо, додаємо спеції і начиняємо, будуть у вас класнючі ковбаски. Якщо взяти по отдільності, ну, з грудинки вони будуть жирні і не дуже м'ясні, так скажімо. Якщо із самої лопатки, то получається, дуже вони тверді. А якщо із самого задка, то вони будуть, ну, такі дуже Ну, да, вони, виходить, цей сік у вас зразу в них вийде, і вони тоді такі суховаті, пріснуваті.
Сухі.
Тож є такий певний момент, який би хотілося вам би от іменно розказати у цьому приготуванні. Зараз це у нас м'яско ще залишок, виходить, із тої свинки, яку ми різали останній раз. Зараз доробляємо це все діло і потім уже будемо, та не знаю, до Юри поїдемо, можливо, візьмемо, можливо, ще десь. Так що будемо дивитися, нам треба буде поросятко.
Можливо, просто хтось продає, то звертайтеся до нас, будемо там домовлятися на якийсь день та й приїдемо до вас. Дивіться, я отаке усе, це у нас задня частина, типу антрикот, чи як воно там в народі називається. Ми отакі усі, отакі жирні, оце все, просто прибираємо жилки. Вони, діло в тому, що в ковбаски воно не годиться, воно тоді тверде таке, і ми ж все-таки як не як, а і собі робимо, і людям, і дітки у нас їдять. Тож, виходить, хотілося би, щоб воно таке було і м'ясненьке, і гарненьке. Зараз підготовлюємо м'яско. Тверде таке, ну, воно таке, чуть-чуть ще даже, знаєш, всередині. Ну, да, десь, ну якраз.
Мерзло.
Чи можна використовувати м'ясо з морозилки? Та ми завжди так робимо. І скільки ми і Дрогобицької, і таких ковбас ми скільки робимо, то домашню, і мюнхенські. Ми це все робимо, получається, на більш намороженому м'ясі, на примороженому. Ну, воно як? Я вам скажу, воно не морожене. Воно більш таке, ну, не тверде, не так прям як камінь. Ми морозильну камеру свою поставили на одиничку, і, ну, даже там півтора, так, на півтора цих, як його правильно сказати, на силу заморозки є сімка, да, а є там півторашечка, одиничка. І ми чуть-чуть, і воно продукт не заморожує, а легенько приморожує. І тоді можна буде просто зранку витягли продукт, положили у контейнері і після обіду вже можете абсолютно починати працювати із ним. Перші трудяги, щоб ви розуміли, ми з Маринкою їздили в Полтаву, перед тим як їхати, ми якраз достали із морозильної камери. Тобто, як бачите, воно от трошки таке от підмерше, по ньому видно. Але різати його можна, бачите, ножом без проблем. І його хорошо меле м'ясорубка, його не місе. І ну, таким от методом ми просто такий собі лайфхак від нас. Можливо, ви займаєтеся трошечки теж переробкою. Тож, якщо не постійно робить у вас морозильна камера, знаєте, буває там на літо чи ще щось, ви можете її використовувати виключно просто для охолодження сировини, фаршів, ковбас, ну, байдуже, ну, що би там не робили. Тож ми просто отак от, бо морозильну камеру там якусь, ну, охолоджувач купити, ну, він грошей стоїть. А для початку, ну, доволі цікава така собі ідея. Так, це я сюди. Так. І, до речі, на джерки Маринка як робить, ну, це буде колись теж наступне відео. Джерки теж, вона розложила все на противні і туди поставила, воно трошечки прихолодилося. Потім на слайсері нормально ріже, теж не місе, воно не м'яке, і з рук не тікає, і працює доволі отак. Скільки ми робимо? Кілограмів 10?
Угу.
Хорошо. Все. Красота. Товариші трудяги, у нас 10 кілограмів м'яса. Виходить, що тут у мене була лопатка, я залишав, і задня частина. Ну, якраз хорошо, бо у задньої частини, щоб ви розуміли, шматочки м'яса, бачите які? Ось отакі. А, наприклад, у лопатки трошечки із прожилками такими м'яска, бачите?
Салко.
І салка, да. І воно, виходить, комбінація, ну, от даже видно просто, де задок, де передок, бачите? Комбінація двох видів м'яса дасть свою справу. Зараз ми що будемо робити? Зараз ми будемо ставити нашу м'ясорубку. Є у нас їх дві, ну, у нас їх чотири було, вже осталося дві. Получається Royal Catering, яка є м'ясорубка, яку ми зараз будемо вмикати, збирати. Хочемо іменно її попробувати. Того що, коли ми працювали на м'ясорубці, яка називається Frosty TK22, зараз я її принесу. Коротше, опять же ж, про ці м'ясорубки. Є Frosty TK22, і тут, ось бачите, обрізна, відрізна така решітка, вона здорова. На дрогобицьку ковбасу, на домашню ковбасу це топ, це просто бомба. Дуже красиві шматки м'яса вилітають із неї, вона класно робить. І на неї ми робили і мюнхенські ковбаски. Але коли ставили вісімку по отворах, мені не вистачає от іменно куска цього м'яса. Вісімка мало. Получається малий шматочок м'яса. А іменно оця обрізна, да, решітка, відрізна, як її правильно буду називати? Давай якось, давай, відрізна, рублена, поняли?
Рублен.
Відрізна решітка оця, вона великі мені шматки робить. Воно то класно, воно коли прожарюється, ось оці ковбаски, вони суперово виглядять, усе. Але коли йде процент обмотування, ну, процент кажу, момент обмотування, коли ми крутимо, да, от іменно ці ковбаски, дуже важко знайти кишку, передавити іменно в цьому моменті, щоб її перекрутити. Тобто ми все робимо методом перекрута, і іменно із-за оцієї великої, получається, решітки, трохи цей момент незручний. Тож у нас, получається, на цій новій м'ясорубці є така сама решітка, але вона менша по діаметру. І сьогодні будемо якраз і пробувати, і вам показувати, і самі для себе зрозуміємо, на якій все-таки решітки краще. Ну да. Тобто, щоб ви розуміли, м'ясорубка це у нас 12-та модель, це у нас 22-га. Бачите, зараз шматочки м'яса у нас трошечки будуть менші. Все, і все буде супер. Вам просто із цією м'ясорубкою не потрібно потім голову ламати для того, де купити додаткові решітки чи то ножі. Тому що 4 решітки і 2 ножі вже йде у комплектації. Royal Catering в роботі. М'ясорубка, яку можна назвати від Бога. Просто диви, диви. Отакі шматки, прям бам, м'ясо, диви, клас. Не треба навіть продавлювати нічого, у вас сама усе підгрібо.
Ти тут стоїш не
Я тільки настроївся, м'ясо закончилось. Чуєш, тут все, капець. Мисочка пуста. Коротше, 10 кілограм м'яса. Скільки я молов?
Хвилин 3. А може і.
Хвилини три.
Та ну це.
Ми більше язиками теліпали тут, о чому це. Ти що? Все. Дивіться, які крутезні шматочки м'яса. Просто. Оце воно. Ну, звісно, воно мені більш покаже, що цей. І по техніці безпеки. Не забувайте, що пальцями ось сюди лізти не можна, бо вони можуть туди провалитися і ваш манікюр піде комусь у ковбасу. Так що дуже обережно, бо є по привичці, знаєте, як ми раз і убрали, раз і убрали. Тож дивіться, будьте обережні з такими решітками. До речі, працює дуже тихо. На генераторі вона працює набагато гучніше.
Та ну і важче.
І на генераторі є певна вібрація якась, яку я замітив. Можливо, не вистачає електроенергії, можливо, просто навантаження велике на генератор. Бо ми тоді, як послідній раз працювали, в нас і коптильня робила, і холодильник, і будинок, і генератор просто теж його витягує. Але є певна вібрація. Тож тут, бачите, ну, тихенько робить, можеш ще ближче підійти. Чуєте, да? Шипить. Ну що, оця штука, кстати, теж по роботі, її як запежуєш туди, її важко витягти назад. Так що працює нормально, дивіться, я тільки що молов, ось бачиш, я ободочок зняв, то тут, дивись, ніде не протекло, не пролилося. Тепер, опа, це все діло відкручуємо, розбираємо, хоп, знімаємо, диви, а?
І хто мить його буде?
Чистота яка. Це передаємо тоді Маринки, Марині Ігорівній, хай вона там <laughs> займається. Поки що в хаті миємо, бо тут десь вода під землею перемерзла, тут води тепер у нас немає, бігаємо тут туди-сюди. Ну нічого, все зробимо, все переборемо. Не такі то великі проблеми. Так, ну що, все, отаке у нас виходить м'яско, така сировина. Зараз скидаємо спеції і починаємо вимішувати в планетарному міксері. Товариші трудяги, дивіться, ми беремо спеції, можна самому зробити. Можете в інтернеті подивитися, як зробити суміш спецій для тих чи інших ковбасок. Ми беремо такі спеції для приправа для мюнхенських ковбасок гриль. Доволі гарні спеції, смачні, і ковбаски з них виходять. Ну, тобто ми нічого не змінюємо, є вже готова суміш, яку можна придбати. Є такий сайт «Аромат дерева», я вже казав. Зараз ми це все діло сюди відставляємо і спеції зараз важимо чітко по цьому, по То по рецепту. А скільки нам треба спецій? Що ти?
Голос за кадром.
Голос за кадром. Скільки спецій?
31 грам на кілограм.
31 грам спецій нам потрібно на 1 кілограм, получається, нашої сировини. Так, ну і спецій, так як у нас 10 кілограмів, получається, нашої сировини, ми спецій сипемо 310 грамів на нашу, получається, одну загрузку у планетарному міксері. Казали мені, коли я в школі вчився: "Миколо, вчи математику, в житті пригодиться". А я її не вчив. Зато в мене дружина із медаллю. <laughs> Із медаллю школу закінчила. На що ту математику вчить? Надо жінку розумну шукати. І все, ніяких проблем не буде. Ти ж точно правильно мені посчитала? Бо я щось навожу 310. 310? А чого так багато? Точно 310?
Якщо 31 грам на кілограм.
Та я ж не знаю, ти точно все почитала? Так, хопа, 311, нічого, 313.
Можна 315.
Є допуск, да? Так, ну і все. І дивіться, що ми робимо. Ось сюди отак клац. Висипаємо. Не подумайте, що, о боже, там хіміяки скільки. Там просто уже сіль є, цукор є, спеції є, трави є. І що там, мабуть, глюкоза ще трошки є для в'язкості хорошої ковбаски. Важливий момент, товариші трудяги, у ковбасках, які готуються на грилі, потрібна хороша вимішувальна процедура.
Та для всіх ковбас.
Іменно, ну да, для всіх, ну для домашньої не треба. Домашню ти перемішала і все, і можеш начиняти, от вона не така. А іменно для цих у нас треба, щоб прям трималася ковбаска, навіть якщо ми оболочку знімемо, у нас ковбаска должна триматися в кучі. І от оце головний секрет ковбасок гриль. Правильне і хороше якісне вимішування. І так, і далі, товариші трудяги, ми на 10 кілограмів нашої маси вливаємо 750 грамів води. Охолодженої.
Крижаної.
Крижаної, да. Крижаної холодної води. Все. Так. Тепер це все діло встановлюємо на планетарний міксер.
А лопату?
Беремо. І стосовно планетарного такого міксера, як взагалі він себе показав, доволі чудово, хорошо. Отака от чаша на 20 літрів вимішує чітко 10-11 кілограмів фаршу. Ну, 11 уже перебор. Так як ми.
10 з половиною максимум.
Да, 10,5, ну саме класно робити 10 кілограмів і все. І все доволі виходить непогано. Тепер отак раз, трамбуємо і встановлюємо.
Це так, це вже я приловчився сам для себе, як мені зручно. Взагалі треба підняти міксер і запустити. Ну, підняти чашу і запустити міксер. Я запускаю зразу. Запустили, то нормально. І тепер тільки піднімаю вже в робочому стані. Того, що суміші ми все-таки загружаємо в нього максимально. І буває такий момент, що йому важко стартанути. І для того, щоб уникнути навантаження на двигун, краще його запустити на зниженій лапці, а потім уже підняти просто-напросто догори. Все, вимішування, ну, проходить ну, 7 хвилин. Будемо дивитися зараз по в'язкості, тому що в'язкість нам саме головне. Може, навіть чуть-чуть більше, да, води треба було. Угу. Так, товариші трудяги, набили наш шприц і на цей набили кишку на цангу. І зараз будемо починати робити набивку, ну, начиняти кишку. Все це діло, по суті, робиться не важко. Ну, у нас шприц не автоматичний, а ручний, і приходиться так, що одна людина круте, інша людина набиває. Ну, я вам просто зараз покажу сам процес роботи, як це все діло проходить. Набиваємо кишку не туго, тому що в нас буде шлях перекручування, і треба зробити так, щоб потім ще у кишки залишився трошечки місця залишилося для того, щоб зробити перекручування. Отакий у нас красивий равлик получився, бачите? І що ми зараз робимо? Для того, щоб у нас не було тоді повітря, просто так по равлику, по кружку, легенько голкою. Домашню ковбасу ми так не робимо, але іменно мюнхенські ковбаски ми так робимо, щоб уникнути лишнього повітря. Це так робиться. По суті, воно можна їх накрутити і потім проколоти, але краще це зробити зразу. Зовсім не сильно. Пробували зубочисткою, зубочисткою дуже великі дирки, бо нам там рекомендували, що робіть проколи зубочисткою, швидше воздух виходить. Ну, голочкою так, без фанатизму, чисто пройшли 4-5 сантиметрів прокол від проколу. І все. І в нас, бачите, в нас повітря практично все вийшло. Тепер, виходить, цей кінець ми можемо зав'язати, якщо хочете. Можете ниточкою перев'язати, можете так. Тобто він нам дуже, дуже, по суті, не треба. Ну і ковбаски такі, як щоб на тарілочку було зручно, сантиметрів 10-12 робимо передавлювання. Зараз попробуємо, як воно на цій, бо на тій моїй рубленій м'ясорубці було дуже важко робити. Получається, оці всі штучки. Клоц.
Ой.
Упаковочка буде 10-12 штук.
То я щас будемо дивитися, вони то. Хоп. І робимо, виходить, дивіться як. Ось оцей ми відкидаємо. Тепер робимо наступну. Ось передавлюємо в двох місцях. Зрозуміли? І тут одну тільки крутимо. О, бачиш, он лопнула трошки десь. Це за те, що кажу, що да, сильно десь набили.
Сильно набили.
Ну, це кінець був. Ну, це дуже й не страшне. На ковбаски гриль. Воно пойдет. І, считай, дальше робимо прокручування. І оп. Та я ще й спішу, хочу ж бистренько показати, я десь, видать, трохи підхалтурюю. Так, ну і трошки набили сильно. Ну, вообще хорошо. Дивись, передавлюється, до речі, дуже добре. Бачиш, дивись. Раз передавився і раз. Бо на тій рубленій решітці, да, великі шматки і дуже важко.
Великі.
Не цей, фанатично дуже не перекручуємо, 3-4 оберти взагалі вистачає. Ну, і просто, і погнали. Так, що в нас тут виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Давай по 10. Вони такі величенькі я роблю.
Да.
Бачиш, щось є момент, де важковато. Треба знайти от іменно закінчення того шматочка. Є такі собі моменти. Можна фаршову робити, ну, мені все-таки краще, отут смачніша, вона іменно як рублена. Вони тоді прям шматички такі в розрізі, оці гарнесенькі. Так, все, тепер що ми робимо? Беремо ножичок, відрізаємо. Це в нас буде і вакуумуватися, йти в вакуумний пакетик. І пішли далі. Получається, далі формуємо повністю всю кишку. Ну, в общем, товариші трудяги, методом такого перекручування робимо таку от партію. Десь кіло 100, кіло 200 виходить отаких от ковбасок. 10 штучок виходить у партії. Коли менші робимо, коли більші. Ну, як практика показала, гарненькі, коли вони от такі длинненькі. Як перекручується це все діло, це дуже просто. Одну, наприклад, пропускаємо, інший крутимо. Тепер от уявно робимо одну ковбаску, передавлюємо отут у нас. Щас, підожди, бо десь буває жилочка попадеться. Так, хоп, ми передавили. І тепер отут, считай, через одну. Прокручення робимо через одну ковбаску. Одну ковбаску пропускаємо, іншу прокручуємо чи до себе, чи від себе. Ну, краще вже крутити якусь одну сторону. Все, раз, крутнули пару разочків, 3-4 рази. І проходимо далі. Буває, що може розкрутитися, ну то вже не страшно. Головне зробити форму зразу, і все буде чудово тоді. Все, клоц передавили і разів 3-4 прокрутили. І отак робимо до кінця.
Ну що, товариші трудяги, можна на цій гарній ноті закінчувати це чудове відео. Я вам це все діло показав, так сказати, на обладнанню, яке продається на такому сайті, як називається Кітчен Лайн. Ви можете перейти туди і подивитися більш професійніше обладнання для свого крафтового напрямку. Але якщо ви не займаєтеся крафтовими такими всілякими виробами, наприклад, як ми, да, в домашніх умовах, але просто для себе, то ви можете зробити це все діло реально з підручних матеріалів, маючи просту там м'ясорубку, можна шматочками м'яса, і, ну, шматочки м'яса ці нарізати ножом просто-напросто, зробити невеличку кількість фаршу, обмішати це все діло вручну. І навіть маючи ручну звичайну м'ясорубку із цангою, яка ставиться, ви можете просто-напросто самі начинити такі ковбаски. Просто, ну, не 10 кілограм, як ми, наприклад, от тільки що зробили заміс, да, а там зробити додому, ну, 2 кілограма. Їх, ну, більше просто-напросто не треба. Так що, хто не хоче заморочуватися, не має часу, натхнення і сили і тому подібне, ви можете замовити такі ковбаски у нас. Вони в нас є постійно в наявності, ми перед цим робили партію, зараз партію ми зробили для відео. Ну і завтра ще одну, я думаю, партійку зробимо іще 10 кілограмів, так як більше всього, що тут сьогодні щось поїде вже в посилки.
Да.
Якщо далі. Дивіться, оці ковбаски можна заморожувати, можна їх просто-напросто положити в морозильну камеру, заморозити, так і ми робимо, ми їх приморожуємо і тоді в посилочки і відправляємо. Коли ви хочете їх уже посмажити на грилю, просто в цьому пакеті вакуумному запускаєте його в теплу воду, якусь миску набрали, ну там деко, я не знаю, що у вас там є, якась посудина, у теплесеньку водичку опустили, буквально 25-30 хвилинок, достали, розрізали пакет ножничками на противень, або в духовці запекли, або пожарили на грилю, і все, і у вас буде чудовий смачний продукт у себе вдома за невеликі гроші. Ціна таких ковбасок, ну, у нас 350 гривень за кілограм. Якщо кому потрібно, можете замовити. Так що все, на даному моменті ми з вами прощаємося. На майбутнє хотілося б, можливо, сказати таку пропозицію. Можливо, якісь би хотіли би побачити там рецепт, да, приготування, чи, можливо, просто як готується той чи інший продукт. Так сказати, дайте нам трішечки вітра у спину, щоб ми понімали, що вам подобається чи не подобається такий напрямок Цього відео. Ну, я думаю, що, як кажуть, на вкус і колір люди різні. Ну, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, все одно, можливо, напишіть. І ми будемо вже там роздивлятися для себе з Маринкою, що ми можемо вам показати і з чого ми можемо вийти по нашому обладнанню. Так що, в общем, якось отак. Все, що вас заінтересувало, я закріплю в коментарях номер телефона Маринкин, ви можете замовлення зробити, номер телефона або просто сайт Аромат дерева, де можна замовити всі спеції, колагенові оболонки, щепи, ну, байдуже, що ви там, що б ви хотіли і що вам треба. Ну і все обладнання у нас із такого сайту, із магазина Кітчен лайн. На даному моменті прощаюся. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте там лайки, підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку в коментарях. Ну а ми вже будемо якось, так сказати, це все діло читати і з вами це все діло обговорювати. Все, всім до побачення. Був із вами канал ДХТ, Сім'я Музик. До нових зустрічей. Ну, на даному моменті поки що все. Пока-пока.